Віді бурі багаті історіями. Про назнаць всі темниці По котробаці тут зупинився Час Рахують людей, ховають і ні давніх давні давини, аж нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились вчора двоє Ось це лоток для яєць. Звичайний лоток. А ось це лоток вже Незвичайний Вдосконалений. На цьому лотку всі місця, куди кладуться яйця, засипані тирсою і зверху залиті парафіном. Шматок цього лотка просто береться, відломується, підпалюється. Ним можна розпалити вогнище, можна розпалити грубку, буржуйку, піч якусь. В кінці-кінців можна кілька шматочків покласти, підпалити і погріти руки в бліндажі. А це і ось це окопні свічки. Як бачите, це звичайні консервні банки. Всередині змотаний картон. З картона сторчить ще картон, він використовується як фітіль. Туди заливається парафін або віск з парафіном, і знову ж таки, цей фітіль підпалюється, і ця свічка дуже добре горить. Основний недолік цієї свічки заключається в тому, що вона киптить. Тобто, якщо ви хочете в ній погрітись десь в бліндажі або в норі. Запалили одну або декілька свічок, то кіптєва розповсюджується по всьому приміщенні, і якщо тривалий час горить свічка або свічки, то все просто покривається кіптів, в тому числі і військове. Але є можливість зробити окопну свічку, яка дає доволі непогану температуру, горить і при цьому не має ніякої кіптєви. Для цього використовувати можна ось такі гелєві антисептики на основі спиртового розчину. Ось, бачите, пише гідроспиртовий гель. Тобто в складі цього гелю є спирт. Щоб зробити на швидку руч окопну свічку, потрібна якась ємність. Я взяв таку першу, яка попала мені на очі. Кришечка, звичайна. В середину кришечки кладете шматок якогось паперу. В моєму випадку це серветка. І далі це все діло заливається гелевим розчином. Тепер потрібно підпалити ось цей папір. От, ви бачите, горить горить інтенсивно. Тримаю тарілку погано вам видно над вогнем. Бачите, тарілка повністю чиста. І висока температура. Ми робили контрольні замери. Наливали повну ось цю кришечку гелем, клали туди папірець, підпалювали. Ось така маленька кришечка. Тут я навіть не знаю, скільки грам, дуже мало. Горіла 10 хвилин. Тобто, якщо налити в більшу ємність і поставити в якомусь невеличкому приміщенні, то можна обігріти приміщення. Наприклад, нора Це для нори ідеально. Не буде кіптявий, буде висока температура, буде тепло, можна погріти руки. В кінці кінців навіть можна закип'ятити якусь кружку води. Тому, коли відправляєте щось військовим, отакі гідроспортові гелі теж в обов'язковому порядку передавайте, тому що їх можна таким чином використовувати.